Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами продовжуємо вчитися працювати з тригерами. Завдання наступне. Ми хочемо нашим глядачам задати декілька запитань в довільній послідовності. А після того, як вони дадуть відповідь на запитання, ми хочемо продемонструвати, що дійсно ця відповідь правильна. Давайте поглянемо, як це працює. Оскільки ми можемо давати запитання в довільній послідовності, давайте почнемо з третього запитання. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене. Глядачі нам відповідають лисиця, і ми, натискаючи на загадці, бачимо, що це лисиця. Наприклад, давайте перейдемо на першу загадку. Ліс обійшов, поїв весь мед, в барлогу ліг і спить. А мед він любить не секрет, на те він і ведмідь. Натискаючи на даній картинці, ми прибираємо її і ми бачимо правильну відповідь, що це ведмідь. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий, вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. Натискаємо на віршику і бачимо, що це їжачок. Давайте ж навчимося це робити. Створюємо нову презентацію, файл, нова презентація. Обираємо пустий слайд, титульний слайд прибираємо. Тепер нам потрібно додати фон. Переходимо на вкладку «Конструктор», формат фону. Вибираємо зображення або текстура, джерело зображення вставлення з файлу і обираємо папку з потрібним нам файлом і, власне, сам файл. Тепер нам потрібно додати тваринок. Переходимо на вкладку «Вставлення», «Зображення», цей пристрій. Також обираємо папку з потрібними нам зображеннями. До речі, всі необхідні файли ви зможете завантажити за посиланням в описі під відео. Виділяємо всі тваринки, обираємо «Вставити». Тепер ми їх розгруповуємо і розміщуємо в потрібній послідовності.
Так, тепер ми повинні додати загадки. Переходимо на вкладку «Вставлення», «Зображення», цей пристрій. Я підготувала рамочку спеціально для загадок. І ми повинні розташувати рамку таким чином, щоб вона прикривала тваринок. Дивимося на направляючі, щоб рамочки були на одному рівні. Тепер ми з вами повинні скопіювати загадки. Я скористаюся презентацією і виділю потрібний текст. Беремо вставлення, текстове поле, малюємо текстове поле і вставляємо. Я залишу те форматування, яке є, тільки вирівняю по центру. Те саме робимо і для їжака та лисиці. До речі, я копіюю рамку з текстом, затиснувши клавішу Ctrl, для того, щоб мені не вставляти текстове поле знову. І копіюю віршик. Тут треба збільшити ширину текстового поля і трішечки підняти. Те саме і ось тут. Підняти та текстове поле зробити ширшим. Тепер ми повинні об'єднати текст із відповідною рамкою. Натискаю на рамці з текстом. Тепер затискаю клавішу Ctrl і натискаю на рамці. Бачимо, що ці два об'єкти виділені. Краще всього на виділеному об'єкті рамка натиснути праву кнопку мишки, групувати, групувати. Те саме робимо і для інших загадок. Натиснули на рамці з текстом, натиснули на картинці. При затиснутій клавіші Ctrl. Натискаємо праву кнопку мишки на картинці, групувати, групувати. Натискаємо на рамці з текстом, затискаємо Ctrl, натискаємо на рамці, права кнопка мишки, групувати, групувати.
Тепер нам потрібно налаштувати анімацію зникнення ось цих рамок. Для цього закриваю панель «Формат зображення», переходимо на вкладку «Анімація», включаємо область анімації. Обираємо першу рамку і обираємо у групі «Анімація» анімацію виходу. Я обираю вицвітання. Те саме робимо і для інших рамок. Позначаємо, обираємо вихід вицвітання. Обрали третю рамку, вицвітання. Бачимо, що червоні зірочки повідомляють нам про те, що це вихід. Тепер давайте з вами налаштуємо тригери. Але хочу поділитися декількома секретами. Перший секрет для того, щоб не переплутати, з якими об'єктами ми працюємо, ми можемо перейти на вкладку «Основне», у групі «Редагування» натиснути кнопку «Виділити» і обрати область виділення. У нас з'явилася область виділення, але нам не дуже зручно, тому що область анімації зникла. Давайте натиснемо на список, ось цей трикутничок праворуч від вибірки, і оберемо «Перемістити з вкладки». І тепер ми бачимо обидві вкладки. Далі давайте натиснемо на відповідній групі, ось у нас називається «Групувати 14». Давайте натиснемо на ній ще раз і перейменуємо на «Загадка ведмідь» нехай. Те саме ми робимо, натискаємо на рамці з віршиком про їжака. Це в нас «Групувати 15» називається. Натискаємо ще раз, пишемо «Загадка їжак». І те саме робимо для лисиці. Це досить зручно для того, щоб нам не помилитися, з яким об'єктом ми працюємо. Також ми можемо перейменувати картинки, але сьогодні ми цього робити не будемо, адже картинки в нас не приймають участі в анімації і в тригерах. Тепер давайте налаштовувати тригери. Починаємо з ведмідя. Натискаємо на потрібну рамку, в нас позначається відповідна анімація, натискаємо на кнопку списку праворуч від цієї анімації і обираємо час.
Натискаємо кнопку «Тригери», почати виконання ефекту після клацання, і в списку нам тепер дуже зручно обирати потрібний параметр «Загадка ведмідь». Натискаємо ОК. Бачимо, що позначка 1 замінилася на таку ніби блискавку. Це означає, що ми застосували тригер. Також в області анімації ми бачимо, що перемикач анімації «Загадка ведмідь». Те саме ми робимо і з іншими об'єктами. Обираємо потрібний об'єкт, чи то в списку області анімації, чи то обравши його на слайді і позначивши його тим самим в області анімації, обираємо в списку час, тригери, почати виконання ефекту після клацання загадка їжак, натискаємо ОК. І те саме ми робимо для загадка лисиця. Праворуч обираємо список час, тригери, почати виконання ефекту після клацання загадка лисиця, натискаємо ОК. Також зверніть увагу на наступне. Оскільки у нас на слайді є об'єкти, які ми маємо натискати, і якщо ми не хочемо, щоб при помилковому натисканні на необраному об'єкті в нас завершилася презентація, як ось на зразку, ми повинні врахувати наступний момент. Переходимо на вкладку «Переходи» і в групі «Хронометраж» зміна слайда ми маємо зняти прапорець клацання кнопки миші. І тоді ми можемо не хвилюватися, що при виконанні даного слайду ми помилимося місцем для натискання лівої кнопки мишки і в нас зміниться слайд. Тепер прочитали загадку їжак, прочитали потрібну загадку, натиснули у потрібній області ведмідь, прочитали загадку, натиснули у потрібній області лисиця. Друзі, сподіваюся, що урок вам сподобався, що інформація, яку ви отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!